15 бійців 27-го Сумського артилерійського полку загинули на Донеччині ще 3 вересня після залпу реактивної артилерії, що пролунав із території суміжної Російської Федерації. Сьогодні в Сумах ховали шістьох своїх земляків-героїв. Ті, хто вижили, розповіли, українських військових росіяни атакували касетними боєприпасами, але на тому ворожа атака не зупинилась. І ще за кілька хвилин розташування артполку накрив вогонь смерчів.
У шести закритих трунах під синьо-жовтими стягами бійці 9-ї батареї Сумського артполку. Тисячі містян несуть квіти до театральної площі, де триває церемонія прощання. Два десятки священнослужителів правлять панахиду за загиблими.
И всех убиенных воинов Сумского артиллерийского полка.
Це ті шестеро бійців, які під час обстрілу перебували в бліндажах. Під шаром ґрунту їх поховало живцем. Шансів урятуватися не було, кажуть військові, що діставали тіла з-під завалів.
Спочатку було здійснено обстріл касетними боєприпасами задля того, щоб військовослужбовці зайшли в бліндажі, в перекриття, тобто заховалися. А потім було здійснено обстріл уже фугасними боєприпасами, які діють, зруйнівно діють на бліндажі.
Базовий табір артполку стояв за 60 кілометрів від кордону, поблизу Старобільська на Луганщині. Що їх розстріляли росіяни, у військових немає жодного сумніву. Над артилеристами кружляли безпілотники, а вночі накрив смерч.
Реактивна система залпового вогню «Смерч», яка була застосована, це дальність стрільби, якщо боєприпаси не модернізовані, 70 кілометрів, а якщо боєприпаси модернізовані, які є в Російській Федерації, то дальність стрільби досягає 120 кілометрів. Постріли було здійснено зі сторони Російської Федерації.
Тих, кого ідентифікували, згадують поіменно. Старший лейтенант Віталій Бей, сержант Руслан Андра, старший лейтенант Микола Осипов, старший сержант Володимир Переяслов, старшина Сергій Куценко, молодший сержант Ігор Завальний. Найстаршому 46 років, наймолодшому 20. Ще 6 тіл не ідентифіковані.
Скільки ж ви жизни людських ще погубите?
Останні 3 дні Сумщина в жалобі за загиблими. На сході загинули 22 жителів області.
Сьогодні плачуть не тільки жінки, сьогодні плачуть і чоловіки, тому що те, що відбулося, це страшна подія, болісна, важка для Сумщини, для всієї України, що гинуть сьогодні наші хлопці.
В останню путь сумчани проводжали своїх героїв, стоячи на колінах.
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.